Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем у вихованні – попередження агресивної поведінки у дітей та роль батьків у формуванні позитивних моделей поведінки. Що таке агресивна поведінка? Агресивна поведінка – це будь-які дії або висловлювання, які можуть завдати шкоди іншій людині як фізично, так і емоційно. Вона може проявлятися в різних формах – від словесних образ до фізичного насильства, від непокори до гнівних спалахів. Причини агресивної поведінки у дітей. Невміння виражати емоції. Маленькі діти ще не мають достатнього словникового запасу або навичок для того, щоб виразити свої почуття словами. Коли дитина відчуває сильні емоції, такі як гнів, обурення або розчарування, і не може пояснити їх, вона може реагувати агресивно. Наприклад, коли дитина не отримує бажану іграшку або не може виконати задачу, замість того, щоб сказати «я злюсь», вона може почати кричати або лупцювати об'єкти. Це стає для неї єдиним способом проявляти свої почуття. Проблеми в родині. Агресія у дітей часто є наслідком стресових ситуацій, які відбуваються в родині. Це можуть бути конфлікти між батьками, недостатня увага до дитини або навіть фізичні чи емоційні насильства. Коли дитина знаходиться в постійному стресі або її потреби ігноруються, вона може виражати своє занепокоєння і розчарування через агресивну поведінку. Дитина не розуміє, як впоратися з цими емоціями, тому агресія може бути її способом справлятися з ситуацією. Наслідування поведінки дорослих. Діти активно копіюють поведінку дорослих, тому якщо вони бачать агресивну поведінку від батьків або інших дорослих людей в своєму оточенні, вони можуть вважати це нормою. Це може проявлятися як фізична агресія, наприклад, батьки кричать або б'ють предмети в момент злості, або словесна агресія, образи, грубі слова. Діти часто не розуміють, що така поведінка є неприязною, тому починають застосовувати її в своїх стосунках з іншими. Дефіцит уваги і любові. Коли дитина не отримує достатньо уваги або почуття любові від батьків, вона може почати шукати ці емоції через агресивну поведінку. Інколи агресія може бути способом привернути увагу дорослих. Якщо я буду виридувати або кричати, ви точно помітите мене. Це також може бути спробою захистити себе або відстояти свої кордони, коли дитина відчуває себе невидимою або непотрібною. Роль батьків у попередженні агресії.
Підтримуйте спокій у родині. Діти чутливо реагують на атмосферу в родині. Якщо у вас є конфлікти, намагайтеся вирішувати їх мирним шляхом, без криків і насильства. Дитина повинна бачити, що проблеми можна вирішити конструктивно, без агресії. Вчіть дитину виражати емоції словами. Діти часто не знають, як правильно висловити свої почуття. Якщо дитина злилася, надайте їй можливість висловити свою емоцію словами. Наприклад, замість того, щоб кричати або бити, навчіть говорити «я злюсь, бо», «мені сумно, бо». Це допоможе дитині знайти більш здорові способи вираження своїх емоцій. Встановлюйте чіткі правила і межі. Важливо, щоб дитина розуміла, що є певні межі, які не можна переступати. Наприклад, сказати «неправильно ображати інших» або «не можна бити, навіть коли дуже хочеться». Однак важливо пам'ятати, що карати дитину за агресивну поведінку – це не найкращий спосіб. Краще з'ясувати причину її агресії та навчити її контролювати свої емоції. Будьте прикладом для наслідування. Діти часто копіюють поведінку батьків, це ми вже вияснили. Якщо ви будете показувати спокій і розсудливість в складних ситуаціях, дитина навчиться вирішувати конфлікти мирно. Якщо ви реагуєте агресивно, дитина, ймовірно, почне повторювати таку ж поведінку. Підтримка і схвалення. Діти, як і дорослі, потребують схвалення та підтримки. Заохочуйте позитивну поведінку, зауважуючи її добрі вчинки, навіть якщо вони маленькі. Молодець, ти помирилася з Марійкою. Це дуже важливо для формування здорової самооцінки і позитивного ставлення до інших. Час для ігор і фізичної активності. Дуже важливо, щоб дитина мала можливість виплескати накопичену енергію. Ігри на свіжому повітрі, активні заняття, спорт – все це допомагає дитині вивільняти агресивні емоції і навчитися самоконтролю. Як реагувати на агресивну поведінку? Якщо дитина все ж проявила агресію, важливо не карати, а допомогти їй зрозуміти причину її поведінки. Спокійно поговоріть з дитиною, запитайте, чому вона так вчинила, поясніть, як можна по-іншому вирішити проблему. Якщо агресія повторюється, зверніться до психолога, щоб з'ясувати глибші причини.
Попередження агресивної поведінки у дітей – це не просто контроль, а й виховання вмінь справлятися з емоціями, повага до інших і вміння будувати здорові стосунки. Ви, як батьки, маєте величезний вплив на розвиток дитини, і ваша роль у формуванні позитивних моделей поведінки є надзвичайно важливою. Тому важливо бути терплячими, підтримувати дитину і допомагати їй вчитися взаємодіяти з іншими без агресії.